Давайте із досвіду і логіки і те, що ми бачимо. Якщо ми візьмемо Х45, то ми маємо високу частоту в 22 кГц. Навіть гармоніки бачили, там до 30 кГц коливається. В Simplex Ultra 15 кГц. Відповідно, у нас є суттєва різниця поміж 15 і 18, а тут 22, чутливість на дрібні цілі 45-го Кощея буде краще. Далі, в Кощея повністю відкривається вся сегментація металів і повністю відкривається все вікно, де ми не втрачаємо чіткість. Відповідно, буде чіткіший, буде менше пропусків. Далі, якщо перейдемо знову ж до того, що бачимо, комплектація дві котушки, хоч і ціна не 14, а 12, конструктив штанга, це все якісніше. Плюс, підводний, плюс. Щоб сказати, що простіший в керуванні, то ні. Тут обираємо програму, відкачали баланс ґрунта і побігли. Далі, чим же краще саме Simplex Ultra в ракурсі пошуку характеристиків ефективності за Х45? Ультра буде краще для пошуку саме мідних монет. Оскільки гармоніка основна, на якій базувався саме створення приладів, вона тут нижча, ніж в 45-го. І чутливість до цих монет 2 копійки, 5 копійок однозначно є краще. В полях пропусків мало, але в Кощея ще менше. Ну, тут є класна функція шумопоглинання. На цій технології вона краще заспокоїть прилад від перешкод. І, наприклад, цей прилад не свариться з пінпойнтерами, а Х45 це любить і доволі потужно. В сухих ґрунтах що Simplex Ultra, що Кощей 45 працюють просто чудово і несуть мінімальні втрати. Але тут все-таки більше переваги 45-му, знову ж завдяки чіпкості в тому ж ґрунті. Списи накінечники, ось тільки шкала в нас закрита початково, при тому, що є режим всі метали, все-таки краще буде бачити 45-й. Озвучок багато, але саме по озвучці інформативніший ультра за рахунок поліфонії. Одною із основних переваг торф'яні ґрунти або лісні піщані ультра на голову вище.